Доброго ранку, милі діти! Ви вже здогадалися, коли побачили картинку, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Так само ми поговоримо, що осінь – це пора збору врожаю. Восени часу не гай, час збирати вже врожай. Роздивіться, будь ласка, що збирають наші маленькі огородники на своєму городі? Уважно роздивіться. Та відгадайте загадку. Я яскрава довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита. Люблять всі, і дорослі, і діти. Про кого це? Звичайно, про морквочку. А подивіться, ось в мене теж є морквочка. Ось яка вона. Велика, гарного кольору. Впевнена, що вона дуже смачна і соковита. Відгадайте, будь ласка, наступну загадку. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзинів варять з ним борщі. Росте в городі на кущі. І це, звичайно, пан помідор. Червоний, соковитий, який з нього корисний, смачний помідорний сік, дуже смачний. А без помідорчика борщу завжди не буває. Що це за борщ, якщо в ньому нема помідорчика, да? Та й салатик з помідорчиком смачний. А ще що роблять господині з помідорчиком? Так, у банки закривають, маринують, роблять заготівлю на зиму. А ще що роблять? У великі ведра або в бочки складають, розсілом заливають і квасять. І це такі смачні виходять помідорчики. М-м-м. Дуже гарні, дуже соковиті. Відгадайте наступну загадку. Сидить баба на грядках у зелених кожушках. Кожушці ці обдирають, квасять та у борщ кидають. Що це за зелена баба така?
Ну, міркуйте, здогадуйтесь. Здогадалися? Ну, звичайно, це капустка. Подивіться, ось ця зелена баба, капустинка. В мене невеличка капустинка, а взагалі капуста виростає ось така велика-превелика. Подивіться, яку гарну капусту, зелену, велику, зібрали наші городники. І, звичайно, капусту теж заготовлюють на зиму. Її зберігають як цілими такими вилками, це називається вілок, або шинкують тоненько-тоненько, складають у відра, пересипають сіллю, або складають в бочки, пересипають сіллю, додають морквочки тертої. І це називається квашена капустка або солена. Дуже смачна і дуже корисна. Вона зберігає майже всі вітаміни, ті самі, що були і у свіжій капусті. Капусту обов'язково кладуть і до борщу, і до нашого улюбленого салату зимового вінегретика. Наступна загадка. Цей бордовий молодець має диво коренець. І відома навіть дітям, борщ без нього не зварити. Відгадуємо, хто ж це такий? Ну, звичайно, це бурячок. Подивіться, який він гарний. Виріс великий. Трохи я отут от пошкрябаю його, і буде видно, що він насиченого такого кольору. Цей колір так і називається бурячковий. Бурячкового кольору. Бурячок не тільки в борщ кладуть господині. Бурячок теж маринують у банках. Бурячок відварюють, роблять з нього салати різноманітніше. Бурячок дуже корисний. Також з бурячка вичавлюють сік. Сік із морквочки, із бурячка, із помідора, із господині нашого города гарбузині дуже корисний. Будь-який свіжий сік дуже-дуже смачний і дуже корисний. Я назвала гарбузиню господиню нашого городу не випадково. Подивіться, який чудовий плід виріс на нашому городі. Великий, яскравого кольору.
Всередині має біле насіння. Його підсушують трохи і лущать і їдять. Всередині ще має такого ж кольору помаранчевого м'якоть. З цієї м'якоті господині безліч страв готують. І гарбузяну кашу, і гарбузяний суп-пюре, і гарбузяні пиріжки, і навіть солодощі. Нарізають невеличкими е, кубиками або пластинками, підсушують у печі, потім поливають медом або притрушують сахарною пудрою. Боже, така смакота! І будуть у нас гарбузяні цукати. Як багато всього подарував нам город. Давайте зараз пограємо в невеличку гру. Стали рівненько, ручки посклали на пояс. Ходив гарбуз по городу, шукав когось свого роду. Обізвались огірочки, обізвались помідори, бурячки і барабуля, а капуста затаїлась, не обізвалась, а сховалась. Сподобалась вам гра? Пограємо ще раз? Ну, добре. Ходив гарбуз по городу, шукав когось свого роду. Обізвались огірочки, обізвались помідори, обізвався бурячок, обізвалась барабуля, а капуста не обізвалась, а тихесенько сховалась. Ось така капуста була. Хитрюга, да? <laughs> Любі мої, я пропоную вам зробити своїм матусям невеличкий подарунок. Такий сюрприз, можна сказати, не подарунок, а сюрприз. Запропонуйте їм свою допомогу у підготовці овочів до зимового зберігання. Для цього не треба нічого багато. Треба тільки очистити їх від бруду і акуратно скласти у якісь ємкості, у ящички або у мішечки. Матуся буде дуже задоволена, маючи такого помічника або помічницю. А взимку, коли відкриєте ящичок або мішечок, матуся обов'язково скаже: "Це мені допоміг маленький мій помічник", або "Це мені допомогла маленька помічниця. Зараз дістанемо ці овочі і покуштуємо". До побачення, мої любі!